За 252 рішення прийнято. Шановні колеги, я запрошую до доповіді заступника міністра економіки України Кіндратьєва Віталія Зиновійовича. Будь ласка, Віталій Зиновійович.
Дивлюся я телевізор, виступав мужчина, а за ним великі букви «Нова Україна». Після нього другий, третій жаром молодецьким викладають кислі мислі суржиком донецьким. Що ж це, браття, за країна, Нова Україна? З якого народу, племені, коліна? Чом про неї не чував я на школярській парті? Де вона? В якій півкулі? Покажіть на карті, покажіть мені, будь ласка. Де її столиця? Виявляється, на карту нічого дивиться. Це зібрались на конгресі ринкові герої, щоб творити Україну нову зі старої. Так, немов би Україна, то для них як шапка. Зняв з макітри рвану драну, викинув і крапка. Люблять щирі українці Україну неньку, а комусь вона набридла, подавай новеньку. Діячі всіляких партій, члени й активісти, влаштовуйте конгреси і збирайте з'їзд, засідайте, викидайте гроші на наради, щоб пробитись, проштовхатись ліктями до влади. В боротьбі за привілеї лізьте хоч на стіни, та при тім не поминайте всує Україну. Вас не стане, й нас не буде в тім безвладнім світі, а земля її нестиме по своїй орбіті, бо вона не знак на карті, а творіння Боже. Ні новою, ні старою звать її не гоже. Що для неї колотнеча, ваше політичне? Ви тут гості тимчасові, Україна вічна!